Вітаю! Сьогодні у нас урок біології із курсу 7 клас. Ми з вами продовжимо вивчення опорно-рухової системи тварин. На попередньому уроці ми познайомилися з вами із способом пересування безхребетних тварин, а сьогодні з вами знайомимося із скелетом та мускулатурою саме хребетних тварин, яким притаманний внутрішній скелет. Давайте розпочинати. Ну, взагалі, всі хребетні тварини, а це риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці, мають саме внутрішній скелет, який виконує захисну функцію і слугує місцем прикріплення м'язів. Тобто скелет, який складається із хрящової та кісткової тканини, з тканинами якими ми познайомилися на початку року з їхніми характеристиками. Під час ембріонального розвитку в цих тварин закладається хорда. Пригадайте, будь ласка, що хорда – це осьовий скелет, із якого потім буде утворюватися або хрящовий, або кістковий хребет. Хребет взагалі побудований з хребців, і кожен хребет складається із тіла та дуги. Отвори верхніх дуг, накладаючися одна на одну, утворюють хребтовий канал, в якому розташований спинний мозок. Давайте з вами розглянемо будову хребця, наприклад, ссавців. У нас першим позначене тіло, потім дуга і хребтовий канал. Ось він у нас. Також є відросточки, тобто ось ці от хребці один за одним, нагромаджуючись, утворюють хребет. Якщо ми розглянемо з вами зображення собаки, ми бачимо, що синім кольором позначені кістки, наприклад, ребер, передніх, задніх кінцівок, череп, а червоним кольором позначений саме хребет, який і буде складатися із хребців. Далі ми переходимо з вами до знайомства з кожною групою представників, з кожним класом. Почнемо ми з риб. Якщо говорити про скелет кісткових риб, він складається із черепа, хребта та скелета плавців. Давайте з вами розглянемо. Ось так в нас виглядає, ми можемо їм рухати. Тобто сам череп, він нерухомо з'єднаний, але нижня щелепа може рухатися, тим самим тваринка захоплює їжу. Потім ми бачимо сам хребет і ребра, які будуть захищати внутрішні органи. Також кожен плавець, давайте розглянемо їх, спинний плавець, хвостовий плавець, всередині мають промені, які так само будуть опорою для цих частин тіла. Тобто череп, хребет і плавці. Це і буде саме скелет кісткових риб. В хребті риб є два відділа – це тулубовий та хвостовий. Давайте звернемося ще до зображення, і ми бачимо, що скелет, да, оце тулуб і хвіст. Тобто ребра притаманні лише тулубовому відділу, І в хвостовому відділу вони відсутні. Також ми бачимо, як розташовані м'язи, які будуть прикріплюватися до скелету. Тобто вони будуть якби поділятися на три частинки, тим самим риба може рухатися таки хвилеподібним рухом, і при цьому м'язи будуть забезпечувати рух тварині. Мускулатура краще розвинена на спинному боці тіла та у хвостовому відділі. Давайте ще раз риб і будемо переходити до наступного класу. У риб саме скелет поділяється на череп, хребет та скелет плавців і має два відділа – тулубовий та хвостовий. Мускулатура краще розвинена на спинному боці тіла та у хвостовому відділі. Тепер ми переходимо з вами до амфібій. Це в нас різноманітні жаби, лягушки, це тритони, саламандри, і всім їм теж притаманний внутрішній скелет. Розглянувши саме скелет амфібій, подивіться, ми бачимо, які кісточки його утворюють. Це череп, далі ми бачимо кість, тому що ці тварини вже ведуть спосіб життя на суходолі, тому в них сформовані передні та задні кінцівки. Потім плече, передпліччя, хребет і стегно, ось ми можемо побачити цю кісточку. Потім гомілка, стопа, ось у нас зображена під номером 8, та хвостова кістка. Також у таких тварин вже є лопатки з обох боків, і така тварина, як ми бачимо, має більш складну будову скелету порівняно із рибами. Амфібії зазвичай не мають ребер. Ми бачили, що у риб ребра наявні, але в амфібій вони є лише в тритонів, саламандр, але вони є недорозвиненими. І череп в амфібії переважно складається із хрящової тканини. Розглянемо ще раз за допомогою 3D-моделі з вами скелет амфібій і будемо рухатися далі. Ми бачимо з вами жабу і можемо роздивитися з вами її складові. Череп, подивіться. Далі лопатки з двох боків, потім хребет. Тут розташовані несправжні ребра. Знову ж таки, ми сказали, що ребер як такових немає. Потім грудина і передні задні кінцівки. Бачимо передні кінцівки, які складаються із трьох кісточок та кінцівок. І задні теж можна роздивитися. Тепер ми з вами рухаємося далі і знайомимося із скелетом взагалі опорно-рухової системи рептилій. Хребет рептилій, він складається із 5 відділів вже. Це шийний, грудний, поперековий, крижовий та хвостовий. В рептилії є справжня грудна клітка, яка утворена грудними хребцями, ребрами та грудною кісткою. Череп у рептилії майже повністю вже є кістковим. Давайте познайомимося із скелетом саме рептилій на прикладі ящірки. Подивіться, в неї теж є череп. Знову ж таки, ми говорили, що череп буде захищати саме головний мозок від механічних ушкоджень. Далі під номером 2 в нас буде шийний відділ хребта, потім поперековий відділ хребта, рухаємося, крижовий відділ хребта. І під номером 5 буде хвостовий відділ хребта. Тобто сам хребет буде ділитися вже на 5 відділів. Також у них є, ось ми бачимо, передні, задні кінцівки, які теж будуть утворюватися із кісток. Ну, наприклад, якщо це задні кінцівки, тут у нас стегнова кістка, потім велика та мала гомілкові, їх буде вже дві, і стопа сама по собі. Якщо переходимо до передніх кінцівок, то ліктьова або променева кісточка ось в нас розташована, далі кість. І також у таких тварин є плечова кістка і лопатки, так само, як і у амфібій. Але у цих тварин вже з'являється ключиця, ось тут розташована в передній частині тіла, та грудний відділ хребта. Бачимо, що з кожним класом хребетних тварин будова саме скелета буде ускладнюватися. Ми розглянули з вами будову скелета на прикладі ящерки, але я хочу продемонструвати вам, як виглядає скелет черепах. Тобто черепах буде трішечки відрізнятися, тому що в них є панцир, зараз я його включу, одну хвилиночку. Давайте розглянемо. Ось, наприклад, розглядаючи черепаху, в неї хребет, подивіться, він безпосередньо розташований. Тобто, як ми в садочку вчили, що це домівка для черепахи, це є частина її тіла, тобто черепаха не може жити без цієї частини. Хребет, потім ребро так само зрослося. Тут розташований таз, потім лопатки, і ми бачимо дві нові назви, з якими сьогодні ми з вами не говорили.
Першу ми характеризуємо прокоракоїд, це кістка плечового поясу, вона є в плазунів, птахів та безхвостових земноводних. Ссавці не мають, да, такої кістки. І далі вороняча кістка. Це кістка плечового поясу, її мають плазуни, птахи та безхвості земноводні. Ссавці не мають, да, такої кістки. У людей подовження лопатки називається дзьобоподібною або воронячою кісткою. Однак назва не вказує на спільне походження, тобто буде відрізнятися. І я хочу продемонструвати, як відбувається втягування голови та кінцівок у панцир. Тобто ребра, хребет – все це є частина тіла, і відокремитися від своєї домівки черепаха ніяк не може. Далі ми переходимо до класу птахів. Ми вже декілька кісточок вивчили, такі як кіль, такі як цівка. Взагалі скелет птахів легкий, тобто частина кісток має порожнини, заповнені повітрям. Ми, вивчаючи кожну систему органів, стискаємось з тим, що у птахів все саме утворене для того, щоб тіло було легким, для того, щоб птах мог вільно пересуваючись, літаючи. Тому і скелет буде легким, заповнений повітрям. Він поділяється на скелет голови, тулупа та кінцівок їх поясу. Давайте з вами розглянемо деякі кісточки ми вже знаємо за попередніх представників і деякі ми вивчали з вами. Бачимо, що є череп, далі хребет, шийний відділ, грудний відділ, потім складний кринж ось йде, і вільні хвостові хребці. Пам'ятаємо, що довгий-довгий хвіст у птахів – це все запорука саме пір'ячка. Сам хвостовий відділ, він є короткий. Далі кіль. Розглянемо з вами, пам'ятаємо, що кіль – це місце прикріплення м'язів, які саме дозволяють птаху рухати крилами і пересуватися літаючи. Потім можна розглянути задні кінцівки, передні кінцівки, які саме відозмінилися на крила, і пригадаємо ось цю кісточку цівка, тобто декілька кісток зрослися, утворивши цівку, з якою ми вже знайомилися на попередніх з вами уроках. Давайте розглянемо ще будову скелету на прикладі 3D-сцени, на прикладі такого птаха водоплавного, як крижень. Якщо говорити саме про скелет, то ми бачимо, що є череп, далі хребет, який поділений на відділи, ось він. І давайте розглянемо детально кіль.
ось такий виріст, і цівку. Ось така кісточка дуже-дуже міцна, в утворенні якій брали участь декілька кісточок. Далі ребра так само притаманні. Якщо говорити про крила, то це плечова кістка, ліктьова та променева кістка та пальці. Далі ми з вами переходимо до останнього класу хребетних тварин, це є ссавці. Взагалі, характерною рисою будови скелета більшості ссавців є те, що шийний відділ їхнього хребта представлений 7 хребцями. Треба звернути увагу, що і жираф, і кіт відносяться до ссавців, і у кожного з таких тварин буде 7 хребців. В будь-якому разі це не залежить від того, чи довга шия, як у жирафа, чи коротка, як у кота або миші. Мускулатура ссавців добре розвинена і диференційована. Для ссавців характерна наявність діафрагми, яка бере участь у дихальних рухах. Діафрагма – це буде м'яз, це ніяк не буде частина скелету, і саме він буде допомагати легеням робити вдох та видих, і ми детально з діафрагмою будемо знайомитися трішечки пізніше. Завдяки скороченню змінюється об'єм грудної порожнини. Добре розвинені також м'язи спини, кінцівок та їхніх поясів, а також жувальні м'язи, які приводять в рух нижню щелепу. Давайте з вами на прикладі 3D-сцени не будемо звертатися до зображення. На прикладі шакала розберемо будову скелета, і так як люди відносяться теж до класу ссавців, кісточки будуть такі ж самі. Переходимо з вами до скелета цієї тваринки. Череп. Знову ж таки, про що я хотіла поговорити, що череп складається із багатьох кісток, і вони об'єднані один між собою швами. Тобто череп, формуючись, буде захищати головний мозок. Потім ми бачимо шийний відділ із 7 хребців. Також можна побачити ребра, які будуть захищати такі органи, як легені, серце. Потім лопатки. З тих класів, які ми сьогодні розібрали, лопаток немає лише у риб. У всіх інших вони будуть присутні. Далі грудина, таз і передні задні кінцівки, які будуть складатися із тих самих кісток. Тобто стегнова кістка, великогомілкова і плесно. І бачимо ми з вами, що вони ходять не на всю стопу, а на лише передні пальчики, на фаланги пальців. На цьому все. Ми з вами поговорили про скелет, його будову у всіх класів хребетних тварин. На наступному уроці ми з вами виконаємо практичну роботу, порівняємо скелети всіх хребетних тварин, тому, будь ласочка, підготуйтеся до цієї практичної роботи. Якщо є питання, задавайте в коментарі, я на них відповім. І до побачення.